Шановні колеги, ми розпочинаємо роботу розширеного засідання вченої ради з нагоди того, що міністерство підписало наказ про призначення мене ректором академії. Ну, перше слово я хотів би надати голові Дніпропетровської обласної ради Пригунову Глібу Олександровичу. Будь ласка.
Доброго дня, вельмишановний владика, шановний Володимир Іванович, шановні члени Ради, присутні. В першу чергу дякую за запрошення до вашого поважного зібрання. В першу чергу я хотів би повернутися до історії вашого вищого навчального закладу, до тих 30 років, які очолював цей вищий навчальний заклад Володимир Іванович. Хотів би в першу чергу подякувати вам, Володимир Іванович, за той рух, той розвиток, який був в академії, за ваш час, за ваш досвід, який ви приділили вашій альма-матері. І глибоко переконаний, що ви будете залишатись з колективом, з вченими, зі студентами, з своїми колегами, друзями, товаришами і, головне, з мешканцями нашої області. І все ж таки продовжувати дарувати свій досвід, знання, сили і час на благо нашої області. Я хотів би від імені всіх мешканців, від обласної ради подякувати вам, Володимир Іванович, вручити таку нашу відзнаку обласної ради вам, як ректору, який понад 30 років очолював цей вищий навчальний заклад, відзнака за розвиток регіону. Відзнака від всієї області, від всіх мешканців. Вітаю і дякую ще раз. Декілька слів хотів би сказати і представити, я не знаю, наскільки це коректно, напевно, ви дуже знаєте добре Ніколая Васильовича, тим більше, що два таких, я не знаю, етапа, тура, які демократично відбувались в будівельній академії, сьогодні визначили людину, яка підтримана трудовим колективом, вченою радою, студентством, всіми працівниками. Це Фактично близько 1500 працівників будівельної академії, 4 тисячі студентів. І я думаю, що це, така повага, але з іншого боку і певний аванс, Ніколай Васильович, для того, щоб був розвиток, для того, щоб були зміни, для того, щоб був рух. І, безперечно, вітаю, Микола Васильович, з обранням, з тою довірою, яку вам надав трудовий колектив. І сподіваюся, що 5 років дуже швидко минуть, ви забезпечите ефективну роботу, гарні результати. І якщо у вас буде таке бажання, вийдете з великими досягненнями на новий конкурс через 5 років. Микола Васильович, вітаю і вітаю всіх з прийдешніми святами, Новим роком, Різдвом. Бажаю, щоб в новому році в нас було у всіх здоров'я, я вважаю, це головне, і гарний настрій. Надія на те, що наше життя завжди буде щасливим. Вітаю всіх, дякую ще раз за запрошення. Це треба вручити вам, я так розумію.
Дорогие коллеги, дорогие гости, мне очень приятно сейчас воспользоваться ситуацией и поблагодарить замечательный коллектив строительной академии, которым мне вот пришлось 30 с лишним лет руководить. Вот я смотрю на лица из президиума, и каждое лицо – это личность. Это человек, за которым стоят какие-то очень важные, очень нужные и очень серьезные дела. И поэтому я считаю, что мы сделали очень правильный и оправданный выбор и очень демократически избрали нового ректора. Это было, даже вот я вам скажу, что иногда раздавались звонки такие по специальным телефонам и говорили: ну, Владимир Владимирович, вы все-таки посоветуйте что-то. Я говорю: нет, товарищи, выборы – это выборы. Вот как коллектив скажет, как коллектив откликнется на этот процесс, кого выберем, вот с тем и будем работать. Это первое, что я хотел сказать. Второе, я хотел сказать, что, конечно, сейчас нужно забыть обо всех выборных делах и браться за работу. Дел очень много.
И что бы там ни говорили, конечно, очень много трудных хозяйственных дел, но все-таки я считаю, что на первом месте это должно быть отношение с нашими студентами, это должно повышение требовательности в определенной степени, и это ни в коем случае не снижать планку, которую мы достигли. Сейчас многие наши студенты продолжают учиться в Европе, и то, что они могут учиться, и то, что они там защищают диссертации, показывают, что мы на уровне. Поэтому нужно поддерживать этот уровень. Мы сохранили коллектив, мы сохранили потенциал научный. Все-таки 80 докторов – это 80 докторов. И это очень важно, и это очень нужно, и это очень приятно. Это, вообще-то говоря, можно двумя словами сказать так. У нас была эра строителя, был великий строитель Павел Трофимович Возниченко. И мы с ним прожили почти там 20 лет. Когда я пришел, это была эра, в общем, науки. Мы создали ученые советы. У нас многие ректоры строительных вузов защищали докторские диссертации. И мы работали на хорошем уровне. И, нужно сказать, и этот потенциал сохраняется и сейчас. Я очень рад, что Николай Васильевич выиграл эту битву, тяжелую, сложную. Он, конечно, хорошо образованный человек. На месте ректора нам нужен ПГСник, потому что все-таки это строительная академия. И Николай Васильевич, который заведует кафедрой ЖБК, и, конечно, очень преуспел в подготовке кадров, скажем, кандидатов наук, и вот начал уже сейчас выпускать докторов наук, это как раз тот человек, который нужен академии, чтобы не терять уровень, а продолжать, так сказать, по всем линиям побеждать и работать очень активно. Ну и, конечно, молодость. Молодость, она всегда дает результат. Я еще раз хочу сказать спасибо всему коллективу Академии, который мучился со мной 31 год. Вот, сказать, что я очень вас всех люблю. Я знаю и ценю каждого за его работу. И хорошо отношусь к вам всем. Спасибо.
Я відчуваю груз колосальної відповідальності за ту роботу, яку потрібно виконувати. Це Тому що дійсно тут вже казали, що це велика довіра. Тому я вдячний всьому колективу, тим симпатиків, які проголосували за мене. Я вдячний і тим людям, які не проголосували за мене, тому що ми з вами вчили діалектику. В єдинстві і боротьбі протиположностей вона виникає істина і розвивається організм, любий організм, чи то соціальний організм, чи технічна система. Тому протиріччя, звичайно, будуть. Ну, а я хотів би насамперед, щоб ми згадали попередників, моїх попередників. Це Павло Трохимович, ми сьогодні, Володимирович його згадав. Він також був і моїм ректором, тому що він мене приймав як студента. Ми навіть якісь були такі людські стосунки з ним. Він мене підтримував як старосту групу, потім він мене направляє як <clears throat> вже співробітника академії. 23 роки він очолював, ви знаєте, наш інститут і оставив після себе ці споруди, які сьогодні, та, можна критикувати, але це та основа, це та інфраструктура, яка сьогодні нам дозволяє тут працювати. Я з вдячністю і з великою вдячністю хочу подякувати Володимиру Івановичу, тому що ми з ним попрацювали пліч-опліч 20 років, а він очолював академію більше 30 років. В наступному році, ви знаєте, ми будемо <clears throat> відзначати 90-річчя нашої академії, нашого славного вищого навчального закладу. 90 років. Із них оці два потужних ректора, Павло Трохимович Різніченко і Володимир Іванович, більше, ніж півстоліття очолили наш славний заклад. То честь їм і хвала. Головна дієва особа в нашій академії, звичайно, студенти. Не буде студентів, і ми з вами не потрібні. Але ми повинні змінити, ми сьогодні повинні змінити парадигму освіти. Ви знаєте, я сьогодні, мені щось не спалося, я сьогодні подивився і знайшов слова видатного там фізика-американця, який популяризує напрямки розвитку освіти. І я думаю, що ми з цим повинні погодитись. Знаєте, ми сьогодні до студента відносимось як до людини, яку ми хочемо знаннями наповнити. Знання – це одне, але ми повинні сьогодні наповнити його умінням працювати. Я закликаю вас до спільної співпраці, Тому що для нас академія, для мене, я чому і пішов на вибори, тому що я відчував відповідальність. Для мене, <clears throat> я говорив, що я прийшов сюди студентом з переривами там на службу, на роботу, на аспірантуру, на докторантуру, все моє життя пов'язано з академією. Тому це для мене рідний дім, і я думаю, для більшості з вас. І по тому відношенню, яке є у вас, звичайно, що так. Так воно є. Тому я дякую всім за те, що було. Я дякую за сьогоднішній день і хочу завершити словами великої нашої поетеси української Ліни Костенко. Кожен фініш – це, по суті, старт. От ми з вами сьогодні на такому етапі, і я на такому життєвому етапі, ми повинні зробити старт до модернізації, до нових звершень. І я закликаю вас до наполегливої праці. Дякую вам.